Бо прийду до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вокальна студія «Brevis» влаштувала різдвяний концерт для мукачівців та гостей міста. Цього дня на сцені сольно та групою виступали 85 учасників – від найменших 4-річних діток до дорослих.
Що таке гринджолята, знають всі дорослі малята, це санчата дивовижні, по доріжкам білосніжні.
Щоб я виступала і дивилися на мене батьки мої, і бабка з дідиком, і Янка з Маруською.
Я навчилася співати багато пісень, які мені подобаються.
Загалом до уваги сотень глядачів представили 28 номерів, з них 10 сольних. Тут звучали популярні різдвяні пісні чотирма мовами – українською, угорською, англійською та німецькою.
Schlafen himmlische Ruhe.
На сцені представили чимало групових номерів. Вони, як зізнаються виконавці, важчі за сольні, адже всі повинні працювати в унісон.
Бабуся, хай медок несе підливку, за нею зайчик хороше грає на скрипку.
У вокальній студії «Brevis» навчають не лише цьому. Тут маленькі і дорослі виконавці навіть беруть участь у зйомках своїх відеокліпів.
Ми працювали 24/7, можна так сказати, тому що записати це одне, а потім з цим вже треба працювати, треба обирати дублі, треба десь там робити поправки.
Цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить.
Такий святковий концерт – це вже щорічна традиція, яка тепер відбулася в Палаці культури Мукачева. Проте цього разу важкі випробування, які випали на долю України, внесли свої корективи не лише до святкової програми маленьких артистів, а й у їхні вподобання.
І, звичайно, українським, тому що в цей час всім українцям дуже важко. І я теж би дуже хотіла побачити взагалі Монатіка, дуже люблю його слухати.
І дуже люблю Надю Дорофєєву слухати теж.
Я люблю українські пісні, а улюблені мої пісні то як всякі різні англійські, також українські.
Найбільше я люблю виконувати саме українські народні пісні. Це, я вважаю, є мій напрям по житті. Люблю слухати різну музику, в мене немає якогось улюбленого жанру, але саме в вокальній студії у мене це є народні пісні та естрадні пісні.
Здається, що я почала гарніше співати, я почала не так соромитися виступати на сцені, і взагалі мені дуже подобається співати.
Займається у нас дуже обширна вікова категорія. Дітки від 4 років і можуть бути у нас учні і по 60 років. Тому в кожного свої вподобання і до кожного треба підібрати репертуар. Звичайно, війна вплинула на репертуар. Хочу вам сказати, що у нас підростають малесенькі патріоти. Вони надзвичайно, вони шаленіють, вони, можна сказати, балдіють від української музики, від фолькової української музики, від патріотичної музики. Тому ми працюємо з тим, що їм саме подобається.
Неймовірну захопленість своєю роботою пані Магдалини відзначають і батьки дітей. Кажуть, що до її студії діти йдуть з радістю, а результати неможливо не помітити.
Найціннішим для мене як мами є те, що з дитинкою працюють емоційно. Тобто це не є просто заспівав, показав свої вокальні дані і пішов додому. Це заняття, яке триває на дуже такому високому емоційному рівні. Тобто, що я в це вкладаю? Викладач не сидить за фортепіано, не сидить збоку. Викладач стоїть серед аудиторії і танцює, співає, працює з дитиною ціле заняття. Тому коли дитина повертається, її емоції переповняють. Тобто вона не віддає енергію, а якось паралельно з тим вона нею і поповнюється.
Дуже багато здобутків і роботи пророблено. Вже в двох кліпах вона прийняла участь. Сьогодні вона буде одна з наймолодших солістів концерту. Почала вона з естрадної пісні, і за ці півроку вона переросла повністю у народну виконавицю. Тому прогрес для мене, як для мами, об'єктивно шалений.
Скільки у вас сьогодні дітей буде на сцені та скільки буде номерів?
Я вибачаюся, чуть-чуть попадемо в кадр. Хочемо привітати нашого вчителя вокалу, подякувати їй за її труд, за те, що вона трудиться для наших діточок, создає для них таке свято, таке, як вони постійно в переживанні. Дякуємо вам гарно.
Дякую.
З Новим роком!
Дякую.
Підготовка до концерту тривала більше місяця. Попри всі складнощі, разом із відключенням світла все ж вдалося підготуватися до святкового дійства. Глядачі в захваті, а творча молодь вже планує зібрати повний зал і наступного разу.